Шановні захисники та захисниці України, сьогодні ви пишете нову історію, історію незалежної, суверенної держави України.
Наша Україна – це завжди нація героїв, героїв різних часів, різних поколінь, які своїм героїчним вчинком доводили найбільшу цінність любов до рідного краю, до рідної землі, до волі, до незалежності України.
Ми вітаємо вас від щирого серця.
Бажаю, нехай Матір Божа завжди оберігає вас.
Витримки, терпіння.
Повернутися живими, неушкодженими і здоровими до своїх домівок, до своїх сімей.
Дякуємо вам за вашу жертовність та відданість, яку ви щохвилини, щогодинно віддаєте на полі бою.
Безмежно вам дякуємо за те, що сьогодні ми маємо можливість допомагати іншим, допомагати сім'ям, жінкам, дітям, які постраждали від війни.
Дякую вам за те, що наші сім'ї, наше юнацтво, рідні та близькі почуваються в безпеці, а наша держава захищеною.
Ми віримо, що скоро настане цей день і ми переможемо. А ми будемо молитися за вас.
Молимо і просимо Матір і царицю нашого краю, неба і землі, Пресвяту Богородицю, щоб у ці дні покрила своїм святим омофором кожного українця, а особливо наших мужніх захисників України, обдаровуючи вас міцним здоров'ям, ласкою, рясним благословенням і щоб якнайшвидше наблизив той час перемоги українського народу.
Слава героям, слава Україні і слава нашій молоді. Я вірю в молодь, люблю молодь і надіюся, що ми будемо цивілізованою, достойною нацією всього світу. Ніколи не думала, що весь світ скаже слава Україні, слава героям, слава нації, смерть ворогам. А ці ідеї наших дідів і прадідів живуть, і я думаю, що там на небесах своїй Алгалії їхні душі возрадувалися. Слава героям!